Кошенята, попліткуємо, як Олександр Волошин підставляє свою дружину Анну Трінчер. Кошенята на СТБ. Віра Брежнєва, українізація. MARUV і росіяни в Дубай. Так, знову будемо говорити про MARUV. Вибачайте. Мочитесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Поїхали! Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Ми ніколи нічого не стверджуємо, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Тож пора вже запам'ятати це як правило, це вже як наш плітковий закон свого роду. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні будуть гарячі новини, попереджую відразу. І наш випуск я би хотів розпочати з того, як ваш тато Пліткар завдяки вам, завдяки нашій спільноті і взагалі наші кошенята з'явилися на екранах телеканалу СТБ. Давайте переглянемо сюжет.
Як же світські події без головного пліткаря країни, блогера Безпалова? Його хлібом не годуй, дай розпустити чутки про розлучення, таємні романи, вагітності, що не на жарт злить знаменитостей.
Погрожують тобі за твоє висловлювання?
О, це моя улюблена тема. Від політиків до артистів, продюсерів. Стабільно 2-3 рази на місяць.
Давай прямо, хто погрожує і як?
Наприклад, Арсеній Яценюк. Погрожували судом.
Новина про буцімто розлучення Анни Трінчер і Олександра Волошина то теж його рук справа, мовляв, його підписники кошенята по секрету сказали. Співачка ж у соцмережах все заперечила.
А в тебе немає бажання підійти до Ані і запитати, зокрема на цій зйомці, взяти камеру, мікрофон і підійти і спитати, а не все спирати на своїх кошенят?
Ну, вони у нас перевірені. Якщо ж говорити про прямий контакт, діалог, зазвичай або бояться, або все одно не скажуть.
Ось таке невеличке інтерв'ю вийшло у тата Пліткаря в рамках проєкту «Неймовірна правда про зірок». Я вдячний телеканалу СТБ і взагалі абсолютно кожному ЗМІ, хто висвітлює наші події, хто розповідає наші чутки, наші зливи, тому що, як показує час, усьому потрібен свій час, вибачте за тавтологію, при цьому відсотків 80 збуваються про усе, що ми говоримо на цьому каналі. Чуткам потрібен час. Занадто багато цього слова протягом останньої хвилини, але нічого страшного. Приємно бачити такий кайфовий сюжет і взагалі це досягнення виключно наших кошенят. Кошенята, ви особливі, це ваш момент, це Ваша абсолютно заслуга, адже ми з пліткарями працюємо 24/7 для того, щоб вам завжди було про що попліткувати під час ранкової кави або чаю. І не дарма телеканал СТБ залишив таку загадкову історію про Анну Трінчер та Олександра Волошина. Сьогоднішній випуск буде насичений, головний акцент в сьогоднішньому випуску на наступному зливі. Отже, уявіть, ви сімейна пара. Більше року ви разом, у вас все чудово, ви медійні особистості, у кожного з вас шалена аудиторія в Тіктоці, у кожного є своя музична кар'єра, якісь свої бізнеси, але ви занадто юні, молоді, амбіційні, і у вас починаються проблеми в стосунках. Здавалось би, щоб пережити сімейну кризу, потрібно звернутися до сімейного психолога. Ну, це так, перше, що приходить в голову. І, в принципі, так воно є. Як ви, я хочу запитати у наших глядачів, де саме будете шукати сімейного психолога? Мабуть, ви скажете рекомендації друзів, знайомих, пошук в інтернеті. А я вам хочу запропонувати більш альтернативний варіант. Як вам така ідея? Ви починаєте шукати сімейного психолога в Тіндері. Так, вам не почулося? На тому самому додатку знайомств, де усі мечаться для... <clears throat> Як же ж це замінити слово? Ням-ням і бум-бум, скажімо так. І наші кошенята. Спочатку одне кошеня мені присилає, потім друге, третє, четверте. А наступні скріни, які я тут не можу показати. Тож переходьте в мій Telegram-канал, там будуть ексклюзивно усі скріншоти. Не забувайте підписатись на телеграм, адже це невід'ємна частина нашої спільноти на сьогоднішній день. Все це в описі під відео та в закріплених коментарях. Отже, повертаючись до скріншотів, Олександр Волошин, український блогер, чоловік співачки Анни Трінчер, з якою вони переживають кризу в стосунках, знаходиться на Тіндері. Верифікований профіль. Тобто це реальна сторінка Олександра. І ви скажете, ну окей, є в нього Тіндер і що? Я згоден, коли ви просто зустрічаєтесь, коли ви розійшлися, але перебували в стосунках. Але ж ви в шлюбі, дорогенькі мої. І коли дві людини в шлюбі, одна з яких точно на Тіндері зависає, в мене велике запитання про кризу. Це точно криза? Чи все ж таки йде мова про те, що ви приховуєте реальну причину, чому ви не разом? Так, ви для ЗМІ показали красиву картинку, ваш спільний заміський будинок, і ви такі щасливі, чарівні, молоді, веселі, енергічні. А насправді, що відбувається в цих стосунках, коли твій чоловік сидить на Тіндері, знайомиться, там же показує відстань. Тобто, якщо б Олександр давно не заходив в свій профіль, то його б просто не показувало поряд. А кошенята, знаходячись в різних кінцях міста, надсилають тобі скріншоти, що Санько в активному пошуці.
У мене запитання, Аню, вимальовується саме до тебе. Якщо у вас все добре, просто криза, просто криза, все окей. Чому твій чоловік мечиться на Тіндері? От просте, логічне запитання. Я думаю, після цього кожен зробить власні висновки, але зерно моєї думки чітке і зрозуміле. Тож, Аню, час задуматись, адже загравання з публікою, намагаючись показати, що все чудово, воно не працює. Назовню випливає як не одне, так інше. Тож роби висновки і проведи дисциплінарну роботу зі своїм чоловіком, адже такими кроками він просто палить вашу абсолютно штучну картинку щасливого щастя. От і все. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Хочу почути вашу думку. І чи знаходили ви свою половинку, перебуваючи в стосунках на Тіндері? Яка у вас була реакція?
Всім привіт! Ефір буде українською мовою. Я поки що не так вільно володію, не так вільно розмовляю, але буду розмовляти як можу. <laughs> Я сподіваюся на ваше розуміння. Що, по-перше, я дуже рада вас бачити. Я дуже-дуже сумувала, дуже скучила. І дуже я бачу ваші серця, я бачу. <laughs> Мені дуже-дуже приємно вас бачити. Привіт всім. Дуже дякую за підтримку. Якщо ви не розумієте українською, ви можете просто розуміти <laughs> мову любові, мову кохання. Ну що ж, нарешті в мене є що вам розповісти. Останні 1,5 роки були дуже-дуже складними для мене. І я, майже рік навіть не знала зовсім, зовсім як себе зібрати, як себе структурувати. Я обов'язково залишу ефір, і можна його буде подивитися. І я дуже навіть хочу, щоб хто сьогодні не зміг, щоб його можливо було подивитися пізніше.
А це українська співачка Віра українізується, і усі, хто будуть ставити під сумнів українізацію, патріотизм Віри, ідіть в дупу, кажу прямим текстом. А зараз я вам поясню свою позицію. Давайте почнемо з того, що ми усі чекали чесності, справедливості і патріотичності українських зірок, які перебували в країні болот. І от, коли артист робить свій свідомий вибір, відмовляючись від заробітків в тій країні, розуміючи, що там дуже великі гонорари, відмовляючись від нерухомості, від життя сталого, до якого вони звикли там, переїздять в Україну, знаходяться в Україні, а не за кордоном, вибирають співати українською мовою, а не загравати з публікою. Ну, как бы у меня аудитория по всему миру, поэтому вот я буду и на русском, и на українському. Ні, це так не працює. Потрібно зробити вибір. Людина повністю показує своїми кроками, що вона з Україною, для України, задля України. І ми повинні за це хейтити? Ну, взагалі, де здоровий глузд і адекватність? Ви можете ставитись до творчості, до таланту Віри Брежнєвої як завгодно. Але ігнорувати факт того, що ця людина дуже багато від чого відмовилась задля того, щоб бути в Україні, в українському шоу-бізнесі, жити тут, будувати свою кар'єру тут, переформатувати все своє життя, залишившись тут. Ну, дорогенькі, тоді запитання виключно до вас. Тому, Віро, я тебе повністю підтримую, не потрібно соромитись, якщо будеш використовувати якісь русизми, матимеш якісь помилки, це нормально. Я повністю українізував себе і свої блоги після 24 лютого 22 року, і перші місяці мені давалися дуже складно, особливо в блозі, тому що я починав тупити, багато русизмів, недостатній словниковий запас, ну, тобто факап на факапі. І в якийсь момент я змирився, я зрозумів, що мені не потрібно соромитись своїх помилок. І ось 1,5 роки я спілкуюся українською. І чимало глядачів були здивовані тим, що від народження я завжди розмовляв суржиком та російською. Потрібен час, потрібно працювати над собою, над своєю мовою, над своєю вимовою, і все буде чудово. Тож я повністю усіма руками за Віру. Віро, дякую тобі. Це правильний крок. Ти не повинна нікому нічого доводити. Ти показала своїми діями, з ким ти, де ти, для чого ти. Ну і повертаючись до альбому, я хочу для себе виділити декілька композицій. Такі ми люди – це однозначно бомба, це бенгер. Мені дуже подобається ця композиція. Але ваш дует з паном Коляденко – це просто щось неймовірне. Вау!
Але тебе не вистачає. Чую голос твій, навіть у часи, коли нема надії.
Ніжний та живий, мене лікує тільки голос твій. Чую голос твій, коли ми далеко, то нема надії.
Я не очікував. Приспів заїдає в голові. Кайфовий абсолютно трек, повинен однозначно стати синглом, і коли на твоїй епішці є вже декілька хітових композицій, це справжня радість. Тому що навіть коли випускають артисти цілий альбом, не завжди знаходиться хоча б один хіт. А тут відразу декілька бенгерів. Тож непогана спроба, якісний саунд, треба ще попрацювати над хітами однозначно, але дует з Коляденко і такими люди мене підкорили. Тож можете зі мною сперечатися, щось доводити. Я своєї думки не зміню. Віра в Україні, з українцями, українка. Все, крапка. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Ну і на завершення, щоб поставити ще одну крапку на цей раз українській кар'єрі співачки MARUV, значить, буде вона виступати 26 жовтня в закладі Z-Room. Z-Room, де переважно понад 80% виключно росіяни в якості відвідувачів, адже в Дубаях це улюблений заклад для багатьох жителів країни болот, які емігрували до Арабських Емірат, які є просто гостями, а також прорекламував MARUV навіть один російський блогер, який мешкає і висвітлює життя про Дубаї. Його аккаунт називається Russian Emirates. І він висвітлює виключно життя росіян в Еміратах. Тож ті, хто сумніваються в тому, що MARUV вирішила повернутися на Росію, і це я сам собі вигадав, ну тоді задайтеся запитанням, а чому MARUV виступає в Z-румі для росіян, і там далеко не хороші русські, там в принципі заклад для росіян з російськомовними піснями в Дубаях. Треба ж почати з нейтралочки, щоб потім поїхати до країни болот. І в чому я не правий? Давайте поспілкуємось. Я думаю, вичерпно відповів на усі ваші запитання стосовно вибору та подальшого вектору розвитку співачки MARUV, російської співачки українського походження. Буде правильніше сказати так. А на сьогодні все. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що відоси виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Побачимось вже завтра!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.